Ова! Новий реліз від Тіни Кароль «Балкони». Зараз буду вперше слухати цю пісню та реагувати на неї, робити якісь коментарі стосовно вокалу, тому що я викладачка вокалу, мене звати Olya ProVoice, і я вас вітаю на цьому каналі. Тут все про вокал. Дуже цікаво почути, що ж там за пісня. Давайте слухати.
Люди ображаються, лежачи в клубочках, тільки їх розплутати майже неможливо, мов ті голубочки, що сидять під дахом, переживши зливу.
Ми чуємо, що все починається дуже мінімалістично, акустична гітарка на фоні, Тіна звучить на тонкому змиканні, використовує багато фраю оцього звучання і в своїй звичній такій манері.
Люди ображаються, та їм лише привід, він наче бензин розпалює тривогу. Ображені в цей момент некрасиві,
От бачите, люди, що ображені, ображені в цей момент. Оці всі штуки, такий скрип в голосі, це фрай, це свідчить про те, що її вокал дуже і дуже розслаблений в цей момент. І тут вона в цій частині куплету трошечки вже більш такі щільні нотки додає і робить гарні переходи на фальцет. Тривогу! Оці такі повітряні, ніжні, високі ноти.
наче вчитель йоги, що не любить його. А з неба падали балкони
Отут фальцет пішов, ще більше фальцету. А з неба падали. Бачите, який ніжний тендітний звук. Такий звук ми досягаємо тоді, коли наші голосові складки змикаються тільки спереду, тобто частково, а ось тут проходить в задній частині більша кількість повітря і додає в голос оцей такий ефект пісочку, ефект повітря.
на нас, то на тебе, то на мене. Ми ображались весь час.
Роблю ставки на те, що другий приспів буде потужний, надривний, на повному звуці, так як любить Тіна, і тоді буде розвиток, кульмінація. І я думаю, що, можливо, якісь там ще інструменти додадуться на другому куплеті. Тобто перше чуємо, що він звучить дуже-дуже так стримано, ніжно, чуттєво, в основному на тонкому змиканні, з додаванням фальцету і фраю.
А з неба падали балкони знов мене, то на тебе.
Продовжує співати таким само стриманим звуком. Скільки скрипу. То на тебе, то на тебе. Тобто вона настільки така вальяжна, така розслаблена, і це все в її голосі.
Яка у нас любов,
Люба. Вібрато ми почули на кінцівці, що дуже прикрашає вокал, робить його теж таким більш живим і більш таким енергійним. О, пішло! Я ж казала! Я ж казала! А, оце пішов приспів.
Ніяк не можемо прицілитись, тому
Отже, що в нас виходить? Куплет був, потім був pre-chorus, тобто частинка перед приспівом, яка йде, ота така фальцетна. І вже от зараз ми чуємо приспів. Додаються у нас вже тут ритм, біти, вже якісь синтезатори, вже пішли більш динамічні танці і дуже простий приспів, мелодія приспів дуже проста. Але ж давайте почуємо далі.
любимо, але мимо.
Але мимо. Дуже проста, повторювана.
Тому що сильно можемо прицілитись, тому знову мимо.
І що цікаво, що вона зберігає стриманий оцей вокал в приспіві. Не переходить, не розвиває його динамічно. Ну, така задумка. Слухаємо далі. Приспів, да, запам'ятали? Дуже простий.
Я знову образилась за те, що ти образився. Я знов надулася за що
Продовжує використовувати фрай і такий розмовний голос.
знову вразити хотів, та знов не вразив. Зайшов без стуку в душу, дякую, що
Так, дуже-дуже такий спіч, та? Зайшов без стуку, немає таких тянучих, довгих нот, зв'язності, мелодійності. От такого розмовного плану куплет.
тувся. А з неба
Знов пішов фальцет, pre-chorus, ми вже це знаємо. Балкони.
то на тебе, то на мене.
Там ще купа танців, я не встигаю їх побачити. Я слухаю вокал. Падали балкони.
Знов
Ну, така кішечка, кішечка Тіна, що костюм про це говорить такий, і вокал такий самий.
любимо, але мимо,
Так, пішов приспів.
любимо, але мимо.
Приспів і багато танців. Сили. Такий самий динамічно приспів взагалі.
Любимо, але мимо. Мабуть, тому що сильно ніяк не можемо прицілитись, тому знов мимо.
Дуже цікава композиція. Так і не було очікуваних якихось нот белтових, тобто потужного звучання, якоїсь там кульмінації на горі. На кшталт такого не було.
А потім не було дельфінчика ніде, свисткового регістру, не використано тут. Дуже вокально стримана пісня, концептуально витримана. Аранжування качове, особливо в приспіві, дуже простий приспів, щоб його одразу всі запам'ятали і повторювали з легкістю, так? Отака пісня, отака пісня. Напишіть свої враження, як вам ця пісня, чи будете ви її слухати, чи додасте до свого плейлиста. Отака була моя коротка реакція і коротенькі вставочки аналізу і вокалу. Дякую, що ви додивилися, що були зі мною. З вами була Olya ProVoice. Всім цьомки!